Щойно Португалія зайняла 7-ме місце у списку найбільш безпечних країн світу. Вже вчора на вулицях Coimbra відбулась перестрілка між двома автомобілями прямо на дорозі. Поліція перекрила дорогу, щоб зібрати гільзи для розслідування. Це все бачила я своїми очима, бо живу буквально в 10 хвилинах від цього місця. І мені здається, що навіть я чула ці вистріли вже потім, коли я побачила поліцію і почула, що говорять сусіди, і почитала новини, я зрозуміла, що ці вистріли, вони були справжні. Важливо зазначити, що Coimbra – це мирний оазис, на якому проживають студенти, медики і пенсіонери. І живуть вони всі дружньо і навіть деколи підгодовують рожевих єдинорогів. А вибухи можна почути лише на Новий рік під час фейерверків. То що ж на це все говорять португальці? Що з мігрантами Португалія перетворилася на фавелу Європи, що це все роблять погані мігранти і геть їх з нашої країни. І, звісно, всі вони згадують риторику радикала Андре Вентури, який з роками отримує все більше відсоток підтримки. Він обіцяє створити нову Португалію для португальців. Хочеш бути в курсі останніх новин в Португалії? Тоді підписуйся, мене звати Іриска, і ти отримаєш всю важливу інформацію для того, щоб вирішити, переїжджати сюди чи ні. Цілую, чао!